Привіт, друзі! З вами Top Wheels. І отримав такий кейс на шістдесят машинок. Хто за мною слідкує давніше, то вже могли бачити такі кейси на п'ятдесят машинок, на двадцять. А це перший раз замовив на шістдесят. Е, ну, зараз будемо відкривати і дивитися, які ж моделі там попалися. Поїхали! Отже, бачимо відразу, що це в нас моделі на короткій карті, тобто європейський варіант. Давайте виймемо рандомно. Опа! Це у нас Сільвія. Визначаємо двадцять третій рік. Тобто, ну, можуть бути в такому кейсі двадцять третій, двадцять другий рік. Тому що це е, збираються кейси в Америці і, відповідно, продається. На Амазоні можна замовити. І йдемо далі. Так, це, що я казав, двадцять другий, двадцять третій рік. Пагані. Отака Audi. Зараз є така в білому кольорі, в чорному. Тому, якщо когось цікавить покупка, пишіть Інстаграм, Telegram, все буде в описі до цього відео. Фантазійки, до речі, машинка, що світиться в темряві, так? Ford і Lamborghini Miura. Ну, звичайно, Т Х, С Т Х дуже рідко може попастися в такому кейсі. Але, звичайно, будемо шукати і дивитися. От таке таксі, Мет енд Дебі. Всіх, звичайно, бачили. двадцять другий рік. Мейн. Непоганий Aston Martin. Не дуже рідкісний, але модель топова, Factory Fresh. Е, з цієї серії класні модельки. Йдемо далі. Фантазійка така собі. Так, Copo Camaro і Dodge Viper. Ну, на Viper я звернув увагу.
Не часто він попадався в офіційних кейсах. Тому, хто не встиг знайти. Так, McLaren Elva, двадцять другий рік і Ford Escort. Це у нас двадцять третій рік. Тобто, бачите, такий мікс. Якщо попадаються моделі, то ну, в таких кейсах зазвичай це два роки. О, це находка. Ford Shelby. Крута тачка. Відразу всіх розбирали. Це у нас ще раз дві тисячі двадцять другий. Ну, бачите, без якихось царапин. Карта ціла. Думаю, зараз її знайти важко. Така ще фантазійка. Так, ну, конкретне поповнення по фордах бачу. Ще такий варіант. Так, Lotus Emira. Серію Exotic також люблю колекціонувати і збирати. Класні теж там тачки є. Так, ще один непоганий Pontiac. Це не любителі, звичайно. А Pontiac в чорному. Не сильно рідкісний, але я б не звернув на нього увагу. Опа! Поршик. Ну, топова модель. Як на мене, знову серія Factory Fresh. двадцять другий рік. Ідеальний стан. Також Honda Civic в червоному. Знаєте, такий ще був в синьому кольорі. Але двадцять другий. І ще така моделька. Це у нас що? Швидка. Так. Мустанг. Ну, Мустанг чуть-чуть. Карта вигнута, але знову ж таки темно-зелений і темно-коричневий. Такі два реколорчики були у двадцять другому році. Непоганий, непоганий.
Не на всі моделі звертаю увагу, тому що якби про кожного, то дуже довге би вийшло відео. Ще плюс один фордик. Не було в мене такого зараз в наявності. Відповідно, появиться це остання моделька двадцять другого року. Так, цей кейс Україна трошки пропустила, тому хто не встиг знайти, а потрібно, пишіть. Так, от такий зараз в двадцять третьому році в золотистому кольорі і в зеленому. Ой, в золотистому кольорі і в синьому. О, ще один топчик. От такий Nissan. Фіолетовий був. Білий мені більше подобається, тому що на ньому крутіше принти дивляться. Корвет чорний. Так. До речі, хтось мене запитував недавно про брелки. Не було в наявності, а тепер вже коричневий буде. Ну і Дімачині. Subaru у такому темно-синьому, фіолетовому, я би сказав. Зараз такий ар ікс маю в багатьох кольорах, так що пишіть Інстаграм, Telegram. Все буде в описі до цього відео. О-оу, завалив пірамідку. Nissan Patrol. До речі, в такому кольорі популярна моделька, бо в синьому щось не дуже. А такі розійшлися на ура. Тому двадцять третій рік, можливо, ще десь в когось є. Але хто не знайшов, радий буду допомогти поповнити колекцію. Десь ще одного там такого бачу. Не бачу. Dodge Pan. Такий бусик в білому і в чорному кольорі. У двадцять третьому році два таких реколорчики крутих були.
Хто колекціонує мотоцикли, ще плюс одна Honda до наявності. Так, ну і Toyota Van. Це вже буде третій колір, який в мене є в наявності. Бежевий, бордовий і тепер ще сірий. Ось такі класні Toyota бусики. От тут бачу Volkswagen. До речі, вони в цьому році були в двадцять другому в двох таких кольорах, що майже навіть не розрізнити. Такі реколори майже такі однакові. Я навіть час від часу їх плутав. Напишіть, чи у вас є такий Volkswagen крутий. Так. Отакий джип. Також моделька класна. Мені подобається. Ось чуть-чуть пошкоджений. Ну, ясно, що буде на нього знижка. Так. Чуть-чуть пошкоджений. Але то нічого, на розпак ідеально буде. Ну, ну, ну. Ай, на жаль, не ес те ха. Ну, це би було дуже, дуже просто. Але камарік класний. Так, ще трошки фантазія, карбонатора. До речі, хто загубив відкривачку до пива або до інших пляшок, то карбонатор замовляйте. Підходить ідеально. Ну, йдемо до фінішу. Так. Це у нас щось з пожаркою зв'язано. А ось такий Dodge Challenger. Ай-яй-яй, який крутий. І так. Отакий автобус шкільний. Топовий, як на мене. Ford серії Golf. Тоже класний. Ну і залишки, залишки фантазійки. Опа. Ford Pickup. І Pontiac. Це у нас двадцять другий і двадцять третій рік. Ну, двадцять третьому такий був, здається, в голубому кольорі. Поправте, якщо я помиляюся, в коментарях.
Ну що ж, закінчуємо огляд. На жаль, С Т Х нема, Т Х нема, але п'ятдесят, ой, шістдесят машинок в наявності. І ще такий пікапчик, вишенька на торті. Якраз вийшло у нас розова. Веселенький був огляд. Всім дякую за перегляд. Ще більше вдячний за лайк, підписку. Підтримайте молодого блогера. Ще раз всім дякую. До зустрічі!